Проблеми виникали я.
Пане Олександр, в Тернополі, мабуть, немає людини, яка не знає на вулиці Паращука старої піцерії.
Так.
Феномен тої піцерії, ну, для мене досі лишається загадкою, тому що якщо брати класичну піцу, то це, звичайно, що далеко від, ну, від тих традицій, які, ну, існують, але з іншої сторони вона надзвичайно, неймовірно популярна.
І смачна, я добавлю.
Я і смачна.
Особливо з томатним соком, безподобна.
Згідний. Я намагався розпитувати про те, у різних людей, про те, коли вона там з'явилася. Здається, від вас я чув, що стара піцерія спочатку просто називалася піцерією, а потім, коли в Тернополі з'являлися піцерії, то приставку зробили стара. Може, і не від вас я це чув.
Ні, я того не говорив тобі. Я навіть не знав, що вона називається стара піцерія.
Так, так і називається.
От. Справа в тому, що е, таких от забігайловок почало організовуватись, ну, щоб не збрехати тобі, десь якраз тоді, коли кафешки пішли всякі, що я розказував про Сніжинку і так далі. От потім шоколадний бар відкрили, теж цікавий дуже момент.
Не знав.
О, ну, я тобі розказував замінований готель Подольський був в підвалі.
А, шоколадка, шоколадка.
Так, а всередині шоколадний бар, шоколадка, так і називали.
То ми зараз, то, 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 то ми зараз окремо розглядаємо.
От, то якраз тоді пішло, пішла пошесть по відкриттю. І була відкрита оця піцерія. Це була е, десь мої діти кінчали школу, а може поступали в інститут, напевно, кінчали школу.
сімдесяті, вісімдесяті.
Ні, сімдесятий, а, перелом сімдесятих на вісімдесяті, так, десь так. Десь приблизно так. Перелом сімдесятих на вісімдесяті. От, то тоді якраз відкрили цю піцерію.
Тобто це десь заклад зламу сімдесятих, вісімдесятих років.
Так, так. Це з того часу він існує. Його відкрили, і комусь воно прийшлось до смаку, хтось один порадив другому, той тому, тому, тому. І серед молоді вона стала дуже популярною. По-перше, було недорого. От, причому зверни увагу, п'ятдесят грам там ніколи не наливали.
Ніколи.
Ніколи. Ніколи. І піца була, піцерія стояла на рівні, була популярною, і до цього часу вона тримається. До цього часу п'ятдесят грам ніхто не наливає. Замітив?
Чи змінилося з того часу якось меню?
Ну, вони давали, наскільки я е, пам'ятаю, ті американські, е, італійські макарони, от давали весь час спагетті, і давали оцю піцу. Це було два основних їхніх блюда. Були ще якісь салати, але практично студентство брало частіше всього піцу.
Чи була м, за радянських часів також можливість взяти з собою піцу? Зараз просто є оці хімічні легкі такі синтетичні упаковки. Як тоді з цим справлялися?
Ти знаєш, по-моєму, була така можливість.
Щось було.
Да.
Але, напевно, паперово щось, ну, тогочасно.
Паперові, напевно, були. Ну, картонні, можна так сказати.
Угу.
Картонні були такі. По-моєму, можна було взяти піцу теж. Я ніколи не брав, але те, що навіть я вже, можна сказати, то в молоді було воно страшно популярно. Но дітлахи мене затягували декілька разів теж.
Е, чи, змі... чи змінився і наскільки змінився смак з того часу і зараз сучасно?
Думаю, що те ж саме. Практично не змінилося.
Практично те саме.
По меншій мірі сини мої згадують, не один раз згадують. Більше того, реклама пішла по всій Україні за цю піцерію.
Та ну.
Чесне слово. Ну, от,
Е, в, то, в той час? Чи ні, чи ви про зараз кажете?
приїжджали студенти, вчилися тут, ходили на піцу, а потім рознесли по всій Україні. От у Рівному у мене родич, прізвище Мазур Олексій, от він в Горгазі працює, то він до цього часу з благоговінням згадує тернопільську піцу. Каже, такої піци, я каже, ніде не їв. І ніколи. І приїжджає в Тернопіль, він першим чергом біжить в піцерію і з'їсти ту піцу. Більше того, мій син приїжджає додому сюди і часто густо заїде в піцерію, з'їсть піцу, а потім їде до нас. Розумієш? Настільки воно в'їлося.
Як ви вважаєте, в чому, в чому феномен? Ну, чому, чому вона стала популярною? Зараз піцерій на кожному кроці.
Не знаю. Знаєш, як е, прийшла комісія з Києва, приїхає в школу, провіряють, як діти вчаться. Ну, питають, скільки буде Івасику один та один? Не знаю. Друг друга питають, а ти скажи, скільки буде два додати один? Той не знаю. Ну, вони директора прочехвостили, приходять, кажуть, щоб через місяць все було нормально. Приїжджають з комісією через місяць. Ніфіга собі, той, що один плюс один не знав, інтеграли щовкає, той похідні бере, математику січуть по чорному. До директора, слухайте, як вам то вдалося? Він каже, не знаю. <laughs> Пішли курити.